Ця світлина зроблена у дві тисячі двадцять другому році в селі Ягідне на Чернігівщині. Через сім днів після початку повномасштабного вторгнення російські війська увійшли у населений пункт. Тому мешканці були змушені ховатися від окупантів у підвальному приміщенні школи. На фото зображена Валентина Данилова, яка і стала героїнею історії, що увіковічнена на цій світлині.
триста п'ятдесят чоловік в підвалі знаходилися. Це відмічали, ставили дні, скільки днів пройшло. Це хто помер, а це кого розстріляли. Писали на стіні.
шістдесят світлин, історії боротьби, болю, розпачу та незламності. На пероні Мукачівського вокзалу зупинилася унікальна фотовиставка «Відвага нації».
Евакуація, поранення, люди. Хто воює, це Ірпінська школа, бачите, попав ракета. Це евакуація дітей. Вон танки, для них немає нічого святого. По церквах стріляють. Так, все, все описано.
У трьох спеціально облаштованих вагонах-галереях шістдесят унікальних робіт американського фотографа і філантропа Говарда Баффетта. Усе про Україну, про повномасштабну війну, яку він особисто зафіксував впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять четвертого років.
Картини реалії війни. Реалії війни теперішньої в Україні. Говард Баффет, він виконавчий директор фонду, він безпосередньо їздив по всій Україні, знімав всі реалії війни і зробили виставку шістдесят картин, щоб хто не має можливості, подивились тут, курсуємо по всій Україні.
Оповіді кожної з подій, закарбовані на цих світлинах, можна прочитати в спеціальному буклеті, у якому представлені фото та описи до них.
Тут всі до цих картин все описано, кожна картина описана. Вже була виставка Харків, Дніпро. Я в четвер приїхав, прийняв зміну в Ужгород, потім в Чопі була, зараз ми другий день Мукачево.
Виставка не залишає байдужим нікого, хто її бачить. Пані Ірина на власному досвіді відчула, як це ховатися від бомбардувань у рідному Харкові, тому тут не може стримати сліз.
Да, це страшно. Ми спочатку не хотіли виїжджати, бо тяжко покинути дім, це все ж нажите. А коли розумієш, що життя важливіше, то дуже стає страшно. І ми троє суток їхали по поїздам, бо не знали, не мали куди їхати спочатку. Це наша історія, це наше життя, це дійсні реальні люди, які перенесли всю цю трагедію. Зараз ми все це переносимо і чекаємо перемоги. Тому що, коли бачиш ці очі, цю стареньку бабусю, яка нахилилась на колінах, це неможливо це перенести спокійно. І хочеться, щоб усе, увесь світ зрозумів, яка це трагедія в наш час сучасний, коли як це може, така трагедія в наш час може відбуватися.
Вперше «Відвагу нації» презентували в Одесі у червні цього року. З того часу мистецький потяг мандрує Україною від прифронтових територій до тилових регіонів. У Мукачеві потяг простояв два дні. Далі наступна зупинка у Славському, бо пам'ять про відвагу має їхати далі. Відвага нації у кожному кадрі, у кожному погляді і в кожному серці, що б'ється за Україну.